Вітаю, друзі! Яким буде наступний президент України? Які енергії цієї людини? Дно колоди, король жезлів. На мою думку, що це є підказка, що президентом наступним буде чоловік вогняної стихії, людина-лідер, людина вперта, сильна, яка вміє досягати своїх цілей, людина активна, трійка пентаклів, або ж його буде підтримувати якісь три країни, або ж він буде співпрацювати як колективна праця. Також це може бути як підтримка, наприклад, парламенту. Отже, які енергії у цього чоловіка? Він любить баланс, не любить конфлікти, війни, має вміння продумувати плани, багато проводить часу на самоті для того, щоб глибоко порозмислити. Ця людина могла пережити в минулому якісь скрутні моменти, вміє проводити складні переговори. Людина, яка уникає реальних проблем. Холодний, недовірливий скептик. Закритий, але не безпорадний. Не любить втручатись в чуже життя. Уникає непередбачуваних ситуацій, похибок. Не довіряє чомусь новому, якимсь новаторствам. Четвірка кубків і паж мечів – це людина, яка не схильна до конфліктів, людина, яка глибоко аналізує події. Е, в душі може відчувати розчарування та апатію, але при цьому все одно шукає шляхи подолання труднощів. Людина, яка буде правити в період завершення циклу, на це вказує старший аркан світ. Тож, на мою думку, що це припаде саме уже на мирний час.
Що принесе його правління для України? Четвірка пентаклів і вісімка жезлів – це фундамент стабільності, будування самої бази і підготовка до стрімкого ривку вперед. Це нові проекти. Але Україна ще буде знаходитись в обмеженнях. Це можуть бути фінансові блоки, нестача фінансів на відбудову або ж на втілення планів, пропонування підтримки, фінансової допомоги. Можливо, якась країна допомагатиме фінансово. Королева Пентаклів – це турботлива жінка, яка готова допомогти в скрутні часи. Що він принесе для населення України? Четвірка жезлів і старший аркан вежа – це раптовий поворот долі, який приводить до нового. Це може бути якесь потрясіння. Люди, можливо, переживатимуть якесь тимча-, якусь тимчасову турбулентність перед тим, як знайти міцніший фундамент. Це може принести хвилювання, емоційні всплески. Можливо, навіть вони можуть бути ілюзорного характеру. Це може бути і викриття інформації, яке населення може призвести у шок. Як варіант, що інформація буде зв'язана із війною. Багато чого викриватиметься, викриватиметься правда. Це для багатьох буде шоком, але головне, треба буде сконцентруватись на нових цілях. Місяць може створювати як, як спотворю, спотворення сприйняття реальності. Це таємниці, які не дають спокою. І тут також дно колоди старший аркан світ.
Під ним королева жезлів. Якось тут король жезлів, а тут королева жезлів. Е, ну, хочу ще від себе додати, це моя думка, що, можливо, йому може допомагати або ж якась країна, або ж поруч, поруч буде якась жінка. І ще як третій варіант, у мене ще також така є думка, що у нього буде як дві енергії: чоловіча енергія і жіноча енергія. Він більш такий буде м'якший. Ну, мені ж тут і показав розклад, що людина не схильна до конфліктів. Це більш несхильність до конфліктів, це більш така жіноча енергія.